В місті пройшли змагання дружин юних пожежних. В них взяли участь представники всіх шкіл міста та району. Хлопці віком від 13 до 16 років змагались у силі, спритності та знаннях пожежної справи.
Змагання здійснюються для того, щоб діти з самого такого віку школьного мали поняття, що таке пожежа, як з нею боротися, як її попередити. І взагалі техніка безпеки, навчання техніки безпеки при поводженні на свіжому повітрі, у лісі, вдома, в місцях з масовим перебуванням людей.
З цим згодні і самі юнаки.
Это все очень хорошо для молодежи, что делать для пожарности. Когда даже пожар или там на улице в каких-то соседей или что-то, нужно это все помогать всем. И это все нужно уметь делать.
Змагання проходили в два етапи – естафета та смуга перешкод. Школяри довго готувались до них, однак зізнаються, попри це все одно було важко.
Нормально, я думаю. Просто сложно очень бежать в экипировке. Все тяжелое, все на глаза налазит, это очень неудобно бежать. Ну, все рады, довольны все.
За підсумками змагань стало зрозуміло, кращі пожежні виховуються в ліцеї «Дизайн освіта». Представники саме цього освітнього закладу посіли перше місце. Кращими по району стали учні села Вишеньки. Згодом ці команди представлятимуть Бориспільщину на обласних змаганнях. Богдан Фірсов, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».